Запоріжці, я вже говорив вам про маленькі підприємства, які ведуть незаконну діяльність та створюють у різних районах Запоріжжя локальні осередки забруднення та сморіду. Це беззаконня треба припиняти, тому я знову прошу вас, звертаюсь до вас, долучайтесь та надавайте нам інформацію про такі підприємства. Усі ваші заяви ми опрацюємо і передамо до правоохоронних органів. При цьому не слід забувати, що ми живемо в індустріальному місті, в якому спочатку було побудовано заводи, а вже потім навколо них без дотримання належних норм зводилися багатоповерхівки. І це було зроблено не нами. Але саме ми повинні зараз це вирішувати. Тому на цей час опрацьовуються пропозиції щодо законодавчих змін, які б могли б і дозволили на місцевому рівні посилити контроль за підприємствами-забруднювачами. Окрім того, вже найближчим часом нами буде підписано меморандум, який дозволить нам отримувати дані громадського моніторингу якості повітря. Ці дані дозволять міській владі не лише краще розуміти, що саме відбувається з повітрям у Запоріжжі, причому не на наступний день, а одразу і у форматі онлайн. А ще й дасть можливість оптимізувати роботу мобільної лабораторії та скоординувати наші дії та управлінські рішення на місцевому рівні. Питання складне, я би сказав, ще дуже складне, і питання потребує часу. Але ми не стоїмо на місці. Зараз у кожного свій фронт, а разом обов'язково переможемо. Тихої всім ночі.